Війна не така, як покажуть у фільмі. Там справжні набої, окопи і смерть. Ви там, на війні, ми ж лишилися з дітьми, надії і мрії пішли шкереберть. Та ви не хвилюйтесь, чекаємо, рідні. Нас кожна хвилина в молитві за вас. Цю землю святу захищати потрібно, бо це Україна, і Крим, і Донбас. Вас вдома чекають сини у колисці, і доня, що стала дорослим дівчам. В них воля в душі, очі їх променисті, такі не повірять брехливим речам. На призьбі чекає заплакана мати, стурбований батько стоїть край воріт і буде доскону на тата чекати, дитинство заплакане вічних сиріт. Чекатимем завжди ми безвісти зниклих, хоч будуть казати, надії нема, чекатимем сивих, до вибухів звиклих, утомлених, в ранах, лише б не дарма. Ми віримо, що всі вернуться живими, бо смерті відволим за крок від біди. Ви стали вже інші, та навіть такими вас будуть любити і чекати завжди.